У Калуській гімназії імені Дмитра Бахматюка відбувся звіт директора Оксани Табачук про роботу закладу у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому навчальному році. Ознайомитися із проведеною роботою гімназії за останній рік прийшли батьки, учні, вчителі, депутати міської ради Олег Нижник, Святослав Федоришин, Богдан Білецький та Руслана Овсеєнко, а також голова ради гімназії Ігор Очкур та священник Української православної церкви Київського патріархату Федір Мороз. Перед початком звіту гімназисти подарували присутнім вишукану концертну програму, присвячену Дню матері. На початку звітної доповіді Оксана Табачук наголосила, що найважливішою подією для гімназійної родини є присвоєння закладу ім'я Дмитра Бахматюка, а також встановлення йому меморіальної дошки. Дмитро Бахматюк – видатний вчитель, ідейний засновник Калуської гімназії, перший керівник та почесний громадянин міста. До пам'ятної річниці за кошти міського бюджету побачила світ друга частина літопису гімназії авторства Дмитра Бахматюка «Калуська гімназія. Друге десятиріччя». За кошти благодійників у вигляді брошури надруковано публіцистичну працю Ярослава Бахматюка «Калуська гімназія імені Дмитра Бахматюка. двадцятип'ятирічна історія закладу». Впродовж навчального року у гімназії запроваджено новий оригінальний візуальний стиль, створено нові офіційні веб-ресурси гімназії, тож можливості інтернету для висвітлення роботи закладу використовуються максимально. У рейтингу кращих шкіл України за результатами З Н О й учнівських олімпіад, оприлюдненому журналом «Фокус» у травні дві тисячі п'ятнадцятого року, Калуська гімназія посідає четверте місце. Четверте місце гімназія посіла і у рейтингу Українського центру оцінювання якості освіти за результатами З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року серед усіх навчальних закладів України.
У п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році е, взяли участь сто п'ятдесят вісім гімназистів. Ну, е, для порівняння, у минулому році сто тридцять. Кількість здобутих призових місць сто двадцять три, в минулому році дев'яносто дев'ять. До складу команд для участі на третій етап було включено п'ятдесят п'ять гімназистів, минулого року тридцять вісім. Тобто десь е, активність гімназистів, ми бачимо, трохи піднялася е, в участі в олімпіадах. Тепер е, в другому етапі учнівських олімпіад є двадцять дев'ять гімназистів, які мають перемоги з двох і більше предметів, але серед них є четверо, які е, перемогли аж у п'яти предметах. Це е, Прокоф'єва Олена, учениця дев'ятого, п'ятого-дев'ятого класу, Коршинська Катерина, учениця п'ятого-дев'ятого класу, Возняк Володимир, учень шостого-десятого класу, і Войціцький Юрій, учень шостого-десятого класу.
В третьому етапі учнівських олімпіад гімназисти також виступили дуже достойно. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році наші учні здобули на рівні області тридцять вісім призових місць. Це відчутно більше, ніж у два попередні роки. У тринадцятому-чотирнадцятому гімназисти мали тридцять одну перемогу, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому двадцять сім. Цьогоріч тридцять вісім, це навіть більше, ніж здобула дружній нам заклад Івано-Франківська гімназія номер один. У них тридцять одне місце, у них, справедливості ради треба відзначити, більше перших місць. Не набагато, у нас перших місць сім, у них дванадцять. В міжнародних конкурсах є дві перемоги найвищого рівня. Ця ж учениця Софія Татомир виборола перше місце в заключному етапі дев'ятого міжнародного конкурсу з українознавства, учитель Федоришин Любов Петрівна. І учениця четвертого-восьмого класу Наталія Маслюк здобула третє місце на підсумковому четвертому етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Учителем є Віталій Романович Вівторок. Також є перемога, це також результат високий, у конкурсі програми «Флекс». Наша десятикласниця Наталя Мельник стала переможцем відбіркового конкурсу програми обміну майбутніх лідерів «Флекс». І на запрошення Бюро у справах освіти і культури Державного департаменту США буде навчатися в американській школі, жити в американській сім'ї протягом наступного навчального року. Підготувала ученицю до участі в цьому конкурсі учитель англійської мови Ольга Миколаївна Гурина. Маємо ми цього року приз, третє місце у конкурсі «Вчитель року дві тисячі шістнадцять». Учитель математики Калуської гімназії Василишин Тамара Богданівна виступила дуже гідно і принесла таку перемогу і для гімназії, і для нашого міста.
Також у дві тисячі шістнадцятому році засновано гімназійний інтелектуальний клуб «Академію Вікторія». У квітні п'ятнадцятого року урочисто відкрито гімназійну галерею пам'яті, яка містить свідчення подій, що змінили хід новітньої української історії. Впродовж року у гімназії проведено капітальний ремонт спортивного залу, заміну вікон у приміщенні майстерні, оновлено учительську, методичний кабінет та кабінет географії. Гімназія поповнилася новими меблями, технікою, спортивним інвентарем та туристичним спорядженням. Також заклад забезпечено комп'ютерною технікою та системою відеоспостереження. Для активних любителів велосипедного спорту облаштовано місця для паркування. Триває процес виготовлення документації на нерухоме майно та земельну ділянку. Оновлюється благоустрій території та спортивного майданчика.
У травні дві тисячі п'ятнадцятого року силами гімназії у Палаці культури «Юність» було проведено загальноміський вечір «Реквієм «Боже, Україну збережи», в ході якого було зібрано кошти в сумі одинадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень на протезування ноги Станіслава Стовбана, колишнього гімназиста, героя АТО. «Віват гімназії» під таким гаслом шістнадцятого жовтня минулого року у Палаці культури «Юність» відбулось велелюдне дійство з нагоди відзначення двадцятип'ятирічного ювілею закладу. У закладі традиційно проводять День гімназії, зустрічі з цікавими людьми, профорієнтаційні зустрічі та багато іншого. На завершення звіту, який тривав, до речі, більше години, депутат міської ради, засновник громадського руху «Мій двір» Олег Нижник вручив Оксані Табачук грамоту та пам'ятний знак за зайняте перше місце в міському огляді конкурсі «Найкращий двір».